У нас тамбур, квартира Олевська 7, восьмий комфортний поверх, трьохкімнатна 98 метрів квадратних. АППС люкс. Знаходимо квартиру, от у нас велика прихожа, шафа купе стоїть. Значить, це у нас тамбур. Можна рахувати як окрема, в принципі, як окрема кімната. Тут розмістити телевізор, і, в принципі, все поміщається тамбур. Далі у нас наліво йде гостинна. Значить, ну, можливо, тут треба замінити обоє, але, в принципі, це велика простора кімната. У нас є тут лоджія, в квартирі дві лоджії. Зараз тут не буду виходити, бо дитяча іграшка стоїть. Вийду з кухні. У нас є вихід з кухні ще на цю лоджію. Ось. Деякі в цих плануваннях цю лоджію об'єднують з кухнею і роблять собі там барну стієчку. От у нас кухня. Значить, тут у нас є холодильник, мікрохвилівка, є і посудомийна машина, духовка, витяжка, варочна поверхня. Значить, велика лоджія, про цю, яку я говорив, з кімнатою з'єднана. Значить, вхід у нас відкривається, зараз відкрию, закрию я. Ось вид сюди на ліс, гаражі. Далі сушити можна одяг. Далі ми йдемо. Частково треба оцю, звісно, поверхню трошки замінити, зробити, але це можливо. Реконструкцію чи заміну. Значить, є у нас підігрів підлоги тут, підігрів підлоги в туалетах. Давайте вже покажу і ванні, точніше, на туалеті. Тут у нас бойлер. Значить, ось ванна велика простора підігрівом. Значить, кімната ще одна спальня. У власників тут була простора, шафи. Це все залишається мебель. І ще у нас є дитяча кімната. Ну, по факту, це ж навіть чотирьохкімнатна з цим тамбуром. Ось дитяча. В такому непоганому стані. Значить, і оце друга ложа, яку я говорив. Ну і тут вид вже відкривається на гаражі.